Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас розпочався вже другий тиждень нашого 21-дневного челенджу з йоги. І цього тижня мені би хотілося щоденно приділяти з вами увагу певній частині нашого тіла. Сьогодні ми з вами попрацюємо над нашим плечовим та грудним відділами. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Розпочинаємо сьогоднішню практику на кінці килимка із позиції дитини. Кладемо наші коліна в сторони і крокуємо руками вперед. Тягнемось грудьми і чолом до підлоги. Розслабляємо з вами обличчя і, як завжди, ми з вами зробимо три глибокі вдихи через ніс і видихи через рот для того, щоб налаштуватися на практику. Робимо глибокий вдих через ніс, видих через рот. Глибокий вдих через ніс, видих. І ще один вдих. І видих. Дивимось перед собою, трішки підіймаємо груди з підлоги і кладемо праву руку перед собою, опускаємось вниз. Відчуваємо, як починає розігріватися наше праве плече. Повільно підіймаємось, міняємо сторону. Опускаємо ліве плече перед собою, розслабляємо голову вниз. Знову дивимось перед собою. Цього разу ми з вами виходимо навкарачки, перевіряємо, щоб долоні були під плечима, а коліна під стегнами. Наступним вдихом ми з вами прогинаємось і з видихом округлюємо спину. А вдих, прогинаємось. А видих, виштовхнулись долонями від підлоги. І ще три вдих. А видих. Вдих, два.
А видих. І ще один вдих. І видих. Повертаємось в нейтральне положення. І звідси ми підіймаємо праву руку до стелі, максимально заводимо її назад. І опускаємо знову вниз. Повторюємо ще два рази вдих, розкрились. А видих, опустили. І ще один вдих. І з видихом цього разу опускаємо праве плече на підлогу, розслабляємо голову, тягнемось лівою рукою вперед або обіймаємо себе ззаду. Пробуємо розкрити наші груди догори. Повільно підіймаємось і міняємо сторону. Наступний вдих, ліва рука до стелі. А видих, опускаємо її вниз. І ще два вдих. А видих. І ще один вдих. І видих, опускаємо ліве плече на підлогу, розслабляємо голову правою рукою. Або обіймаємо себе, або направляємо її до початку килимка, розкриваємо груди. Опускаємо праву руку під плече. Виходимо з вами навкарачки і лягаємо на живіт в позицію сфінкса. Лікті під плечима, перетискаємо стопу до підлоги, направляємо лікті на себе, розкриваємо наші груди, розправляємо плечі. Тримаємо обличчя розслабленим, підборіддя паралельно до підлоги. Погляд перед собою або заплющуємо очі. Робимо з вами тут декілька вдихів та видихів. Повільно опускаємось повністю вниз, кладемо наші долоні так, щоб пальці дивились всередину. І з наступним вдихом, натискаючи на долоні, підіймаємо груди до комфортної для нас висоти. І ще раз розправили плечі, подали груди вверх та вперед. Вдих. І з видихом опустилися. Повторимо ще два рази вдих. Підняли груди максимально вверх. А видих, опустилися. І ще один вдих.
І видих. Кладемо долоні під плечі, випрямляємо наші руки, натискаємо на стопи, підіймаємо коліна з підлоги. І ще раз розправили плечі назад, подали груди вперед, вдих. І з видихом зігнули коліна, підіймаємось з вами. Додаємо штрас на позицію верблюда. Хтось поставить долоні на поперек. Якщо вам досить комфортно в цій позиції, можна руками потягнутися до колін. Нам тут важливо подати груди вверх, звести лопатки ближче одна до одної, таз подаємо вперед. Погляд знову ж таки перед собою або розслабляємо голову назад, якщо вашій шиї комфортно. Зазвичай це не найкомфортніше положення. Тримаємо з вами тут 5, 4, продовжуємо дихати, 3, 2 і 1. Повільно підіймаємось, сідаємо з вами на п'яти, беремось руками за спину і в замочок, відводимо долоні назад та вниз. І ще один вдих і з видихом опускаємось на підлогу, підіймаємо руки до стелі. Повільно підіймаємось у сидяче положення. І цього разу ми з вами переносимо наші ноги вперед. Тримаємо коліна зігнутими, пальці ніг дивляться догори. Беремо за наші стопи, тобто пальці рук направлені до п'ят. Робимо з вами вдих і з видихом округлюємо спину і витягаємо задню поверхню нашого тіла. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Знову подивились перед собою, зробили вдих, витягнули спину, взялись правою долонею за ліву стопу, ліва рука на підлозі і округлили спину, витягнули зону біля своєї правої лопатки. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Вдих, центр. І з видихом змінили ліва долоня на праву стопу. Округлили спину. Тримаємо з вами тут 5, Стопа опирається об нашу долоню. Долоня тисне на себе, а стопа від себе. 3, 2 і 1. Обережно підіймаємось. Тепер ми випрямляємо ноги, вдих, витягнулись. І з видихом, направляючи куприк назад, ми животом тягнемось до стегон. Відчуваємо витягнення задньої поверхні наших ніг. Комусь теж буде тягнути спину. І ще тут один вдих, максимально потягнулись з рівною спиною вперед. І з видихом ми з вами лягаємо на спину. Притискаємо стопи до підлоги, коліна зігнуті, руки вздовж тіла. Робимо вдих. І з видихом, натискаючи на п'яти, підіймаємо таз вверх, грудьми тягнемося до підборіддя. Обличчя розслаблене, зводимо лопатки ближче одна до одної. І тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємось вниз. Притиснули обидва коліна до грудей. Беремось з вами за стопи і направляємо наші коліна до підлоги. Поперек залишається внизу. Ми залишаємось в статиці або додаємо легенькі такі перекати зліва вправо. Залишаємо наші п'яти над колінами, щоб у нас був кут 90 градусів. І тримаємо з вами тут ще 5, 4, 3, 2 і 1. Збираємо наші коліна до грудей, вдих. З видихом опускаємо ноги в одну сторону, скручуємось в протилежну. Повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом міняємо сторону.
Ну, повільно повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом виходимо в коротеньку шавасану або супта бадха конасана, позиція лежачого метелика. Пам'ятайте, що ви завжди можете поставити відео на паузу, залишитись тут трішки довше. Все залежить від вашого бажання, від ваших часових можливостей. Робимо глибокий вдих через ніс. Видих через рот. Глибокий вдих через ніс. Видих. І ще один вдих. І видих. Розслабляємо все тіло. Коли готові, повільно збираємо ноги разом. Можна перенести коліна до грудей, робимо вдих. І з видихом повільно через ліву чи праву сторону ми з вами виходимо у комфортне сидяче положення. Тримаємо спину рівною, плечі розправленими. Робимо в цьому положенні ще декілька вдихів та видихів.
Опускаємо руки вздовж тіла, на вдосі підіймаємо руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Ом, Шанті, Шанті, Шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. Опускаємо долоні на коліна, розплющимо очі. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишайте коментарі. Заглядайте в опис під цим відео, там я залишаю інформацію про те, як займатися зі мною онлайн або як мати доступ до довших практик. До зустрічі в новому відео!